Вітаю, це програма «З нуля», я її ведуча Лариса Волошина. Чим ближче українські військові наближаються до Кримського півострова, тим жвавіше стає дискусія, чи можливо взагалі звільнення Криму. Цьому сприяють в тому числі і російська пропаганда. Путін стверджує, що Крим є авіаносцем, якоюсь неприступною військовою фортецею. Ось про плани, про можливості звільнення Кримського півострова, про те, які небезпеки чекають нас на цьому шляху. Про все це ми поговоримо сьогодні з Євгеном Диким, українським військовослужбовцем, науковцем. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю. Ну, військовослужбовцем колишнім, все ж таки не заплутуємо наших глядачів, да.
Колишнім. Слухайте, в мене таке враження, що це їх президент. Колишніми не бувають, особливо в такі часи.
Ні, на, на жаль, бувають. Ну таке, да.
Пане Євгене, от в мене питання щодо звільнення Криму, тому що постійно чутно якийсь скепсис. Його продукують чи ті, чи інші експерти, не факт, що військові, але тим не менш. Мовляв, ну, Україна не може звільнити Крим, Росія буде чіплятися за нього, Путін буде чіплятися за нього до останнього. От з вашої точки зору, це можливо?
З моєї точки зору, це не просто можливо, це одночасно і можливо, і критично необхідно. Без звільнення Крима ми цю війну не виграємо. От, а з приводу того, наскільки це можливо, ну, можливо, я когось здивую, але точно нікого із військових. От військові всі зі мною погодяться, що з військової точки зору звільнити Крим набагато простіше, ніж звільнити Донбас.
Чому?
Справа в тому, що Крим – це острів. Крим – це півострів, який зв'язаний з материковою Росією одним мосточком. Причому мосточок вже двічі на собі відчував, що таке наближення України, а це ми ще не вийшли до Азовського моря. <laughs> Тобто, після виходу українських військ до Азовського моря місточок просто перестає існувати, бо з тої відстані його дістати – це взагалі не проблема. Крим стає повністю ізольованим островом. А ми, на прикладі правобережної Херсонщини, бачили, власне, наскільки вразливими є ізольовані острови, наскільки нереально їх утримувати. І насправді росіяни це якраз чудово знають. Росіяни це знають набагато краще за оцих диванних експертів, які розмірковують про неможливість. Як ви думаєте, чому росіяни зараз так шалено б'ються за Токмак? Чому от вони кинули туди всі ресурси, от чому вони там дають последній і рішительний? По-вашому, їм так потрібний наш Токмак? От, звичайно, що ні. Справа в тому, що Токмак – це ключ до Криму. Вони чудово розуміють, що якщо вже, я саме кажу якщо, а не коли, бо е, не варто недооцінювати ворога, і вони наразі реально кинули всі резерви і всі ресурси, щоб нас там зупинити.
Але якщо ми вже беремо Токмак, після цього Бердянськ і Мелітополь, які лежать в низинці, вони беруться, ну, відносно легко, і тоді все. Тобто тоді Крим стає островом, і він тоді приречений. Приречений на деокупацію. От росіяни це дуже добре знають, також вони розуміють всі наслідки від того, що ми візьмемо Крим. Саме заради того, власне, будувалася так звана лінія Суровікіна, весь оцей от комплекс оборонних споруд, не бачений з часів Другої світової війни. Саме для, саме заради того, щоб ми не прийшли в Крим, а не заради того, щоб просто зберегти оці от вузеньку приазовську е, смужечку. Тому е, росіяни добре знають, що після виходу до Азовського моря в них не буде вже шансу зупинити наше просування до Криму. А якщо ми порівняємо Донбас, то там картина набагато гірша, там картина сумна. Справа в тому, що у Донбаса, у російського Донбаса тил до Урала і навіть за Урал. Там неможливо перебити комунікації, там неможливо ізолювати, власне, ці угрупування, там їх можна тільки витискати лоб в лоб. А що таке витискати в лоб в лоб? Ну, ми, на жаль, дуже добре знаємо. І е, на прикладі росіян ми бачили, наскільки це важко, а наразі на своєму прикладі це проходимо.
Ну так.
Крім того, там є ще одна проблема. Над Донбасом з півночі нависають е, законні російські території. А ви знаєте, що у нас є велика проблема з нашими союзниками. Нам категорично заборонено вести бойові дії на території, власне, от міжна-, на міжнародно визнаній території Росії. Це абсолютно абсурдна заборона. Це заборона, яка, е, ну, з точки зору будь-якого військового, військового, в тому числі всіх західних військових, це абсурдна абсолютно заборона, яка суперечить взагалі всім військовим доктринам, насправді. Це е, заборона не має під собою підстав ні в міжнародному праві, ні тим більше яких-небудь там морально-етичних, але є так, як є. От вони собі вбили в голову, що нам не можна воювати на території Росії, а оскільки ми вісім років не готувались до цієї війни і тепер повністю залежимо від західного постачання, то, на жаль, вони можуть ставити будь-які умови, в тому числі абсурдні, в тому числі аморальні, в тому числі юридично необґрунтовані, але оскільки зброя у них, а треба вона нам, то вони ці умови ставлять. А в умовах, коли ми не можемо заходити на територію Росії, ми ще й не можемо собі дозволити сильно глибоко заходити в Донбас, тому що далі одразу виникає загроза удару з півночі і відрізання нашого угрупування. Тому з військової точки зору якраз Донбас є задачка з трьома зірочками. А от Крим після виходу до Азовського моря – це, ну, взагалі гріх так казати, бо звільнення будь-якої території завжди і складно, і, скажімо, витратно, в тому числі витратно в плані людей. Але порівняно з іншими ділянками фронту, Крим стає легкою здобиччю.
Тут же є ще один фактор – це е, те, як Росія перетравлювала окуповані території. Ми бачимо, що на Донбасі з самого початку не Заявляючи про свою юрисдикцію, вони, в принципі, почали винищувати цей регіон. В Криму було трошки по-іншому.
Там винищення вже доведено до досконалості, чоловічого населення там фактично вже просто не лишилось. Вони мобілізували всіх.
Ну і, відповідно, це яка...
Вони вже, вони ж там вже доходили до того, що е, робили е, фальшиві повітряні тривоги, а потім йшли по підвалах і з підвалів забирали, мобілізовувалися. Тобто там вже, ну, так, такі фактично облави вже були саме на населення. Тому, да, Донбас знелюднений реально.
Крим пережив окупацію легше, бо Росія намагалася зробити вигляд, що це якась витрина. І, відповідно, там менше населення, навіть колись проросійського, яке радикально ненавидить Україну, яке має, яке має до України особисті рахунки, з одного боку. З іншого боку, в Криму є величезна кількість проукраїнського населення і кримських татар. Я зараз не про, навіть не про етнос говорю, а я говорю про кримських татар як про народ, який має сталі структури, доволі функціональні. Відповідно, це не просто собі там люди, які чекають Україну, а це структури, які можуть бути корисні Україні.
Знаєте, ми з вами обоє до війни мали безпосередній стосунок до Криму. <laughs> Ви, власне, кримчанка, я то киянин, але я провів багато років саме щороку в Криму, ну, по, по кілька місяців. Тобто, ну, давайте не будемо ідеалізувати населення півострова. По-перше, там була саме агресивна вата, особливо в Севастополі. Ну, до речі, тут велика відмінність решта півострова і саме місто Севастополь. В місті Севастополь довкола Чорноморського флота Росії склалось потужне реальне ядро саме е, про, про, проросійського населення. До речі, Севастополь під час нашої Революції Гідності був єдиним містом, де антимайдан був дійсно реально живим, реально підтриманим е, саме, саме людьми. От, а не абсолютно штучно звезеним, як в усіх інших містах України. Але все ж таки це ніколи не була більшість. Це агресивна, активна меншість. Десь я би її оцінив до війни, до чотирнадцятого року, відсотків п'ятнадцять-двадцять. Е, проукраїнських там було, ну давайте так, виносимо за дужки зараз кримських татар, за винятком кримських татар, там проукраїнських було від одного до п'яти відсотків, не більше. І значна їх частина виїхала в чотирнадцятому все ж таки. Тобто, е, а, тобто цього достатньо для якоїсь мережі підпілля, для розвідки, для допомоги нашим силам спеціальних операцій. І ми зараз бачимо, наскільки ефективно ця допомога здійснюється. Ну, що б там не було з всякою супер-пупер супутниковою розвідкою, але насправді дуже багато операцій, які ми вже побачили на півострові, вони неможливі саме без наводчиків на місці. Тобто ми бачимо, що реально, да, агентура працює, і це агентура саме ідейна, а не куплена. Але окремо є фактор кримських татар. На жаль, їх теж далеко не більшість на півострові. Скільки там було? тринадцять, здається, відсотків від населення, да, до війни.
тринадцять.
Але натомість ви абсолютно праві. Це згуртована сила з дуже чіткими оргструктурами, з, власне, оцими всіма механізмами там підніматися по алярму, там, власне, виручати одне одного, дуже така мережева.
А, і при тому, от в кого в кого, а в них зуб на Росію просто такий <laughs> великий, наточений. Їм насправді і Київ нема за що любити, давайте будемо відвертими. Тому що всі ті роки, поки Україна е, контролювала Крим, весь час наша центральна українська влада у всіх конфліктах ставала на бік росіян проти татар.
Так.
Київ зробив все для того, щоб відштовхнути татар від себе. Оце, це, на жаль, я був серед тої крихітної меншості, яка пробувала з цього приводу кричати всі ці роки на тему, що люди, що ви творите, яке славянське братство проти мусліків, ви, ви просто чокнуті, ви працюєте на Російську імперію проти народу, який є нашим природним союзником. Але до чотирнадцятого року весь наш істеблішмент, і давайте будемо відверті, більшість населення не хотіли цього чути. А от, от домінувала оця парадигма, що ми та славяне між собою договоримося. Ну, договорились.
Угу.
От договорились в іншому сенсі цього слова.
Та сама парадигма, яка з Переяславської ради йде.
<laughs> Да. Дотри... Договорились в сенсі дотренділись. <laughs> От, вибачте мене, до втрати півострова, потім Донбаса і так далі.
Ага.
Але, е, слава Богу, чотирнадцятий рік полікував. Ставлення до кримських татар змінилось радикально. От, і, е, хоча, ще раз підкреслюю, їм нема за що нас любити, але вони прагматики. Як кожна маленька нація, яка в першу чергу має вирішувати питання свого виживання в світі, де довкола всі більші і сильніші, вони чудово розуміють, що ми для них є союзниками, а Росія однозначно є для них ворогом, який рано чи пізно повністю їх знищить. Тому тут можна твердо сподіватися, що, по-перше, вони виступлять на нашій стороні. Я думаю, що виступлять абсолютно реально, а не тільки дипломатично. Хоча, до речі, навіть дипломатично це вже дуже багато важить. Це як мінімум забезпечує те, що коли ми підійдемо до півострова, то якщо навіть почнеться хор голосів в Європі і Штатах, що не ходіть далі, а, наприклад, той самий Ердоган скаже: ходіть, ходіть, я вам ще й снарядиків підсиплю. От, е, це турецький фактор тут є насправді дуже вагомим. І я, до речі, не виключаю, що не зовсім випадково у нас новим міністром оборони став саме кримський татарин, ще й при тому саме активний учасник Меджліса кримськотатарського народу. Мені здається, що, як там казав оцей за поребриком, совпадіння, не думаю. <laughs> От. Але, звичайно, знову ж таки, як маленька нація, вони в першу чергу зацікавлені в своєму виживанні. Тобто, по-перше, вони це зроблять тільки тоді, коли наші танки вже стоятимуть на Чонгарі. Робити це раніше, це просто викликати вогонь на себе, і в такому разі їх встигнуть зачистити до того, як ми туди дійдемо. От якби вони спробували, наприклад, понадіялись на наш план А і двіжанули, наприклад, навесні, ну то зараз їх би вже просто не, не існувало. Їм є сенс піднімати повстання тільки коли ми вже будемо на Чонгарі. От це раз. Е, а, власне, два, я, я б не здивувався, якщо вони ще й при цьому поставлять свої умови. Наприклад, те, що це нарешті перестане бути абстрактною автономною республікою Крим, прямо скажемо, яка була російською автономією, назвемо речі своїми іменами.
Так от, а що замість цього це, це, це так само стане автономним утворенням, але саме автономним утворенням корінного автохтонного народу.
Слухайте, ну це важливо, бо кримські татари, те, про що вони говорять, вони...
І, і, я вважаю, що це і в наших інтересах.
Абсолютно, бо вони говорять про демонтаж Кримської автономної республіки, створення автономії. Це мінус Кабінет міністрів.
Створення автономії Кремли саме. Так.
Да, тобто це абсолютно, абсолютно інша структура.
Це абсолютно, це абсолютно правильно. І тому що, ні, ну знову ж таки, давай так, ми в принципі за світову справедливість. Ми воюємо тому, що до нас поставились несправедливо, нас хочуть позбавити базового права, право на існування. Право на існування як окремої нації, окремої країни. То давайте ми не будемо ставати е, мікроімперцями, мікрокацапами і не будемо ставитись до іншого корінного народу, який має свою землю, так, як ми б не хотіли, щоб ставились до нас. Мені здається, що якщо ми вже дійсно стали тепер всі українськими патріотами, українськими націоналістами, то давайте визнавати права не тільки за своєю нацією, але і за іншими. І от якраз е- лакмусовим папірцем буде саме наше ставлення до Кремля.
Ну, от і тут ми підходимо до найцікавішого, тому що поразки рівня втрати Криму зазвичай руйнують імперії. Що буде з Росією, коли ми його звільнимо?
Е, саме так, поразки рівня Крима е, завжди запускали в Російській імперії якісь там свої внутрішні деструктивні процеси. Тут треба розуміти психологію росіян, чого ніяк, власне, не хочуть зрозуміти наші західні союзники. Ну, в них завжди було. В них завжди було дуже погано саме з розумінням росіян. Вони намагались накладати на них якісь свої раціональні кальки, а там же ж, як вірно сказано, умом не понять. От. А, а як ще потім вірніше було відрефлексовано нашим земляком Жванецьким, умом Росію не понять, а другими местами очень больно. Так от, власне, ну, ладно, Захід, ну ми то розуміємо, чого чекати від росіян. Більш, більш-менш, до речі, розуміємо. Ми теж, до речі, трошки в них помилялись, насправді, ще навіть на початку цієї великої війни. Ми теж їх трошки бачили трошки більш людиноподібними, ніж вони насправді виявились. І я зараз якраз не про Бучу, я швидше про мамочок з Ладою Каліною. Ми якось все ж таки навчені там Афганістаном, Чечнею, якось очікували, що буде якийсь антивоєнний рух, що принаймні, ну, власне, в нас перша наша стратегія базувалась на тому, що коли прийде в Рашку достатня кількість цинків, от, то щось там вибухне. А виявилось, що ні, що скільки цинків туди не приходить, а нічого не вибухає, а навпаки, а все далі просто бухає. От, власне, і бухають, поминають, е, стають в чергу за Ладою Каліною, от, і знову так само збухані йдуть по нових повістках. Тобто, отут ми, до речі, і то навіть вважали росіян трошки більш людьми, ніж, ніж виявилось. А там суспільство здеградоване вже навіть порівняно з радянським, яке все ж таки на Афганістан реагувало. Там вже все.
І це треба прийняти як даність. Але от що росіян реально тригерить, от що росіян, от в них не буде антивоєнного руху, базованого на тому, що кому потрібна ця війна, за що ми воюємо, за що вмирають наші хлопчики. Суспільство в цілому абсолютно деградувало і на таке не здатне, а ту маленьку кількість людей, які були на це здатні, путінський режим дуже мудро взяв і випустив із Росії. От зверніть увагу, коли вони починали мобілізацію минулої осені, вони ж не закрили кордони. Вони зараз ускладнюють перетин кордону. Тобто, щоб, щоб не тікали вже такі от, е, ну, вибачте, звичайне бидло, яке е, не здатне протестувати, яке не здатне е, щось рефлексувати, але яке просто, ну, може злякатися, що ой, вже, здається, і до мене черга доходить, значить, мабуть, там ой-ой-ой, як вбивають. От, от таким вони тепер кордон перекривають. А от тоді, коли вони починали мобілізацію, вони ж кордон спеціально не перекривали. Згадайте отой мільйон росіян, який просто взяв і виїхав. От за буквально пару місяців. От воно і все. Оце той один мільйон, який міг щось там мутити, щось там е- возбухати, от, створювати проблеми для режиму. Їх просто випустили. От, е, і е, тепер такого антивоєнного руху в Росії ми ніколи не побачимо, хто б, хто б на це не сподівався. Але там є абсолютно інше. Вони терплять свого государя-імператора, хтось обожнює, хтось там е, просто терпить, але в будь-якому разі в них є певний суспільний договір, по якому цієї людини і його оточення лишається влада доти, доки вони перемагають. От доки вони демонструють оцю силу, кузькіну мать і так далі. А от чого йому не пробачать, то це, власне, вщент програної війни. І, е, на жаль, е, сподіватися на те, як сподівається адміністрація Байдена, що до росіян дійде, що ця війна вже якби не виграна, цього недостатньо. Має бути саме катастрофічна військова поразка, як було в Кримську війну у дев'ятнадцятому столітті, як було в російсько-японську війну дев'ятсот четвертого року. От, власне, має бути саме така поразка, яку неможливо приховати навіть від найтупіших москалів. А от оце в них вистрілить, оце їх тригерне, от тоді в них виникне оце от «а царь-то не настоященський». От, е, і е, причому треба розуміти, це не буде на хвилі, от, ах, нащо нас посварили з, бра- з братнім славянським народом, ах, за що ж кров проливали. Ні, вони захочуть когось, хто буде ще більшим рашистом, ніж Путін. Вони захочуть когось, хто не пойде на договорняки. В них, до речі, дуже поширена ця конспірологія про те, що, виявляється, вони досі не виграли цю війну через договорняки.
Да, Путін всіх продав.
От, причому, да, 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 да. Так от, вони хотітимуть саме е, ще більшого Путіна, ніж Путін.
Але головне те, що вони скинуть цього Путіна. І в процесі почнеться такий хаос. От е, я взагалі е, виріс на Подолі, от е, три квартала від синагоги. От, і от е, в нас там завжди ходив оцей такий пласт єврейського фольклору. От, і, зокрема, е, най, моє улюблене єврейське прокляття. А що б їм стало не до нас? От, от власне, е, після того, як ми візьмемо Крим, їм стане не до нас, тому що в них почнеться боротьба вже за владу. Е, на жаль, на жаль, е, та частина їхніх еліток, які хотіли б чим швидше домовитися з Заходом, вилізти з-під санкцій і откатать, як було, вони зробили фальстарт. Вони зробили невдалу спробу цього пригожинського путчу. Це було зарано, воно не вистрілило. Тому тепер вже наступним тригером, після якого е, в них почнеться хаос, повстання, причому вже не Ч В К, а повстання регулярних частин, оце можливо тільки після того, як буде якась саме потужна, яскрава військова поразка. І от такою поразкою, якраз на таку поразку найкраще підходить Крим.
Ну, і Захід цього боїться, патологічно боїться, і саме тому ми чуємо.
Ну, я б, до речі, не вживав слово «захід». От ми, ми час від часу взагалі оперуємо поняттями з російського ідеологічного апарату, навіть не задумуючись над цим. Е, на жаль чи на щастя, швидше на жаль, але колективний Захід, отакий один суб'єктний Захід, він існує тільки в російській пропаганді. В реальному світі його нема. В реальному світі Захід – це конгломерат дуже різних країн, а оскільки це всі країни ще й демократичні, то це ще й конгломерат дуже різних політичних та економічних сил в межах цих країн. І це для нас стало достатньо прикрим, насправді, відкриттям в цю війну, що, виявляється, не можна взяти і домовитись із Заходом, що домовлятися треба з величезною купою дуже різних гравців. І серед них є, зокрема, ті, хто і зацікавлений саме в нашій повній перемозі. Тобто такі, такі є. Є Велика Британія, де, до речі, це саме е, консенсус з точки зору. От вся Британія бажає нам саме повної перемоги. От е, є Балтійські країни, е, є та сама Польща. От при всіх наших з нею зараз там нюансах, і зараз історично при всіх нюансах, але в них є чітке розуміння, що потрібна саме перемога над Рашкою, саме розгром, як колись у них було це диво на Віслі. От е, ніякі напівміри Рашку не зупиняють, от поляки це добре пам'ятають. От е, десь, десь туди ж Чехія лягає, скажімо, це якщо на рівні країн. Ну, але, звичайно, в нас проблеми з нашим головним союзником, от, власне, з Сполученими Штатами. От там наразі е, поки що розуміння того, що потрібна саме перемога, от поки що це розуміння меншості.
Ну, їм здається, що наша перемога е, е, призведе до того, що вони не зможуть контролювати процеси. Хоча насправді все не так.
Да, вони не того бояться, насправді.
Внутрішня криза всередині Росії.
Вони не того бояться, да.
А чого? О, дивіться, те, що ми говоримо, процеси всередині Росії, незадоволення мас, е, необхідність для Путіна утримувати свій режим, е, всілякі можливості, сепаратні перемовини всіх з усіма проти всіх. Все це якраз дає можливість такій країні, як Сполучені Штати, якраз нарешті почати все це контролювати.
Ні, ну так це ж, вибачте мене, взяти це під контроль, це, м'яко кажучи, надскладна задачка. А людям взагалі властиво шукати простіших шляхів. Їм простіше, щоб був хтось один в Росії, хто все контролює, і з цим кимось домовляться. От це набагато простіший шлях.
І от цікаво, що в них не виходить.
Е, і причому і, і в них не виходить. Більш того, вони один раз на цих граблях вже танцювали. Е, я чудово пам'ятаю, як приїздив Буш-старший і розповідав нам тут про те, що нам не треба розвалювати Радянський Союз, а треба разом з новою демократичною Росією будувати новий посткомуністичний Радянський Союз. Я пам'ятаю, як ми його засвистували. Тоді, тоді студентами він, здається, був просто вражений. Він не чекав, що його просто отак от засвищуть, просто пошлють фактично. Тому що ми то вже чудово розуміли, що наш шлях – це все-таки тільки незалежність. Так от, на жаль, вони повторюють цю помилку. От як тоді вони боялись розвалу Союзу, а, до речі, і нічого ж не сталося для них поганого.
Абсолютно. Більш величезна частина ядерного потенціалу е, перестала їм загрожувати. Україна, Казахстан, Білорусь, вони якраз...
Ну, да, на жаль, Україна, Казахстан, Білорусь під прямим тиском Штатів і взагалі отоді дійсно колективного Заходу віддали це все, власне, росіянам.
Але в них була така можливість.
Да.
Але в них була можливість віддати це не росіянам, а на утилізацію.
Та вони могли забрати це собі навіть, да, ми б віддали тоді.
Я про, я про, да, але я про те, що вони могли нарешті керувати процесами вплоть до денуклеаризації. І цей досвід якось пройшов повз.
Пройшов повз, і в них знову зараз ті самі страхи. Е, от в тому, що ми, в чому ми бачимо для себе вікно можливостей, коли нарешті врешті почнеться хаос, коли там почнеться велика руська смута і бунт безсмисленний і безпощадний, а в ідеалі, коли Рашка взагалі розвалиться, от, ми в цьому бачимо для себе можливості, і, е, а в розвалі Рашки запоруку спокою надовго взагалі в цьому регіоні. Вони в цьому бачать абсолютно інше. Вони бачать абстрактного такого собі Пригожина, от, який захоплює владу і ядерну кнопку, і далі треба домовлятися з ним, з якимось таким а-ля руським радикалом, рашистом, там Стрілков, умовно, який-небудь там з ядерною кнопкою. Там. Це один варіант. Або от коли ми говоримо про розвал Росії, все, в них взагалі просто ступор, їх починає тіпати, тому що вони собі це уявляють так: п'ятдесят нових незалежних держав, на чолі кожної свій кадирка, і в кожного з цих кадирок по ядерній бомбочці.
Коди від якої знаходяться в інших сорока дев'яти державах. І ніякого сподівання, що вони домовляться, щоб натиснути на цю кнопку одночасно, вже нема. От, пане Євгене, ми говоримо...
Ну, то таке, до речі. А от, до речі, е, ні, ні, якщо ми говоримо, що треба запустити міжконтинентальну балістичну ракету, це, це, то це правда, коди грають роль.
Ну, слухайте, ну коли кадирки треба, наприклад...
А якщо просто вивинтити з неї боєголовку і віддати її терористам, які просто потім привезуть її в фургоні і грохнуть, то це реально не проблема. Да, вони дуже бояться саме, що е, ядер...
Нічого навіть Путіну не заважає вивинтити боєголовку.
Ні, Путіну заважає те, що він все ж таки дуже хоче жити. Е, от в тому та й справа. В Путіні вони бачать в першу чергу саме прагматика, От, людину, яка дуже полюбляє жити і ще й жити хорошо. І тому сподіваються з ним домовитися. Вони бояться фанатиків. Вони бояться саме радикалів-фанатиків, яким от пофіг, що називається. Вони в цьому плані навчені досвідом з Аль-Каїдою. От що таке релігійний фанатик, якому не то, що не страшно померти, який впевнений, що він потрапляє в рай. Ну, от вони цього бояться набагато більше, ніж будь-яких таких, як Путін, які абсолютно зрозуміло, що хочуть раю тут зараз на землі, і ніяк інакше.
Пане Євгене, от ми говоримо про цей розклад сил, де Україна усвідомлює, що, ну, ми усі усвідомлюємо, що звільнення Криму для нас це шлях до перемоги. Це ще не перемога, але це шлях. Росіяни, Кремль розуміє, що втрата Криму для них це, це поразка, причому та це вже поразка, яка почне розкручуватися, і цей процес поразки не, не, не вдасться вже ніяк зупинити ніякими зусиллями.
Це поразка. Причому не шлях до поразки, а вже таки поразка. Так.
І американці, які вважають, що це небезпечно, вони не знають як, вони не знають коли. І от і в всьому цьому е, хаосі е, підходів українські військові наближаються до Криму. Що буде, коли ми дійдемо до нього?
Ну, я переконаний, що коли ми вже дійдемо, нас не зможуть зупинити все ж таки. Бо це є абсолютно однозначна воля і е, абсолютної більшості українців. І е, ну, є ще один фактор все ж таки. Якщо нас навіть спробують буквально тримати за руки, а, на жаль, важелі для цього є, тому що зброю, на жаль, ми поки робимо не самі. Але е, є е, те саме населення Крима, зокрема кримські татари, про яких ми казали. І якщо в момент, коли наші танки підійдуть до Чонгара, е, там щось почнеться, то тут вже ніхто не зможе нас стримати, тому що альтернативою буде просто знищення цілого кримськотатарського народу. Тобто, якщо там щось почнеться, а ми не зайдемо, то там буде, буде такий геноцид, порівняно з яким Буча – це просто дитячий садочок. І оце той аргумент, проти якого тому ж Байдену не буде чим крити.
Більше того, не тільки Байдену, Ердогану і всьому цьому їх, і, і всьому цьому їх славетному півдню, тому що Саудівська Аравія є ціла купа країн, які не допустять геноциду прямого.
Ні, а так Ердоган ще й підтримає якраз. З, з приводу Ердогана... З приводу Ердогана не забуваємо. Ердоган, всупереч поширеної у нас точці зору, не є союзником Путіна геть ні разу. Ердоган є союзником виключно одної людини – Раджипа Таїпа Ердогана. Він якраз абсолютний цинік та прагматик, і кож, в кожній ситуації викручує те, що вигідно йому саме ситуативно. І наш вхід до Криму якраз буде для нього ситуативно дуже вигідним.
На тлі загрози мусульманському населенню Криму це може об'єднати величезну кількість людей, країн, які сьогодні зберігають нейтралітет, так би мовити.
Ну, дай Боже, щоб аж так, ну, але принаймні щодо позиції Турції, тут я практично впевнений.
Дякую, пане Євгене.